Два, три.
Два, три.
Я читаю, що тільки так.
І у нас котлета з брокколі! У!
Слово котлета з броколі, мені нравиться слово котлета.
Значить, котлета з брокколі — це така дуже популярна котлетка в кулдомі. Ну і спеціально для тебе ми сьогодні будемо її робити без смаженої цибулі. І я.
Чудесія.
Я в конце концов запомнив, що ти її не їси, і вирішив просто не брати.
Да. Дякую. Подожди, а я, здається, це одне з небагатьох, чого я не коштувала в да.
Да? Хоча це, я думаю, знаєш, що ти не куштувала, бо її зразу розбирають. От її ставиш на вітрину, час і нема.
Ха. І нема, да? Ну, давайте тоді я зараз буду з-під ножа, так сказати, котлетину з.
Пробувати робити. Значить, ти будеш відповідати за брокколі.
Це ж. Ну, естественно, я ж йому сказала, що я з котлети з брокколі люблю котлету. Він каже, ти відповідаєш за брокколі, пожалуйста. Все, я сижу і відповідаю за брокколі.
Капуста.
Грудинку кладете на грудинку і погнали. Все.
Грудні мишці ростуть, брокколі работає.
Чисто по спортику сьогодні. Майонезом <laughs> на лицо.
Ну, майонез чуть-чуть додається.
Ага.
Значить, дивись. Ти знаєш, взагалі колись работала з брокколі?
Ні.
А, ну тоді треба тобі показати, да?
Ну так можна отривати по головці.
Чудесія! Да, правильно, типу, зрізаєш отак біля сам, ну, найближче до основи.
Чого? А що, паличка не нужна?
Щоб. Ну, а палички вони не дуже вкусні.
Ой, не дуже вкусно.
Давай одну розатагокаємо, а одненьку.
А одна хай стоїть, конечно, красиво.
Хай буде красиво, це мені додому. Чи тобі додому?
Ні, тобі зачем? Я котлети заберу.
<laughs> Да. Ти м'ясо, я вершки, корішки поділимо, да?
Мені це. Угу.
Вже кипить.
Твої нитки, чи як там? Твої спички, мої дрова.
Твої спички, мої дрова.
Ой, я, по-моєму, вже пошла в молекулярку опять.
Очень хорошо. Ти кидай їх вариться, підсоли трошки водичку. Свіже брокколі трошки підварюємо, да.
Підсоли водичку.
О, чудесі, як вона солить, ви бачили?
А як вона топить брокколі.
Тебе там я тобі ситочку позавжди достать. Так, чисто їх бланширнуть минуток 2-3, щоб вони проварились. А з курячого філе робимо рублений фарш. Я дуже завідую нашим м'ясникам, у яких є м'ясорубка, яка робить рублений фарш, а не я вручну зараз і буду сікти. Ну, нічого страшного.
Так, подожди, м'ясорубка ж вона прям м'ясо рубає.
Ні, в нас є спеціальна, яка робить рублений фарш.
А, ну так. А вже хватить йому точно?
Воно там тільки трошки, да, має підваритися. Таке воно має бути альденте.
А кипить, як сумасшедше. Давай я йому зроблю тише.
Можеш його взагалі виключити?
Та, пожалуйста, мені ж що.
Мені кажеться, що Іра від мене щось скриває останнім временем, ну ладно. Казав їй зранку, давай їхати на таксі разом на зйомку. Вона каже, ні. Скаже, що ми з тобою з одної сім'ї.
Конечно, не. Угу.
Щось буде подозрівати. Навірно.
Подозрівать. Так от чого ти на спичках витягнув їхати на таксі, а мене відправив на метро? Чого я тобі 360 гривень заплатила на таксі, а ти мені 8 гривень на метро не дав?
А що ти спички ти держала? Ти... Я тобі карточку дав, не надо.
Карточку дав. Яку? От кулдома? Спасибо. Куди я доїду на ній?
І хай трошки остине, щоб ти не попекла руки, їх треба буде міленько посікти. Да? Отак дмухай стій півдня.
Так.
Якщо ви не знаєте, як успокоїти нерви, і вам треба знайти гармонію.
Дихайте на гарячий.
Давай таким голосом. І вам треба знайти гармонію і баланс. Це ще брокколі.
Дихайте на гарячу броколі. І збіситесь так, падло, бо воно дує тобі прям в оте лицо. А наскільки міленько треба оце рубануть?
Отак. Все, це вже занадто міленько.
Ой, а воно саме кришиться хорошо, воно таке розсипчасте вже.
Да, ну, якщо б ти його переварила, то була б каша. Бачиш, значить, ти молодець, впоралася з завданням гарненько заварити. Ну тут, якщо у вас є м'ясорубка з великою насадкою, ну, типу, з.
Я зараз теж так нарубаю. Ти знаєш, що люди взагалі вдома фарш купляють уже готовий.
Ну тут фарш сюди не підійде, він буде просто вже таке, знаєш, це така як рублена котлета должна получиться.
А,
Так, філе
міньйона.
зачищаємо від косточок оцих лишніх жилок. Ну.
Все, пошло туди?
Да.
Усе?
Да. Так я ж так собі сказав одненьку брокколі зрізати через це. Одненька буде для антуража.
А ну розкажи мені, що це прям твоя фірмова страва, ти сам її придумав, і така котлетина таке є в КУЛДІМ.
Котлета. Ну, її придумав не я, але я думаю, що така котлетина є таки в КУЛДІМ. Да, ти можеш займатися фаршем.
Всякой.
Я зараз доріжу м'яско.
Я можу займатися?
Да, ти чим хочеш можеш займатися.
Та мені що. У мене такий возраст, що я вже, знаєш, якби тільки спину не стрельнула, так можна займатися чим угодно.
Чим угодно, да?
Да.
Я думаю, що ти посолиш зараз його, правда?
Конечно, я сюди якраз собралась. Та рука мокра зараз буде.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ще чуть-чуть. Да?
Там тобі що солі не вистачає? Може, ти не влюбився чи що?
Перцю. Перцю добав. А руки витерти був не варіант, да? Ти кажеш, рука мок.
Об тебе, ну мені жалко тебе, зачем?
Вчора ти так не казала.
Вчора було не жалко. Ти мене остановиш коли-нибудь, бо зараз будеш.
Причи, причи. Хватить. <laughs> Хватить, бо зараз млинка не буде.
А це не руками треба делать?
Ще поки вообще не желательно. Туди два яєчка добав.
Конец-то хоч щось. Ой, скільки шкурок всяких полетіло разом.
Буде з кальцієм котлетка.
Давно не робила.
Блять, все в білку.
Я давно вообще нічого не робила, знаєш?
Давай я тобі добавлю ще фарша.
Давай, добавь мені вже фарш. І йди купайся.
Давай я заберу ці наші доски.
Давай забери доски. А що це?
Що там?
Жила.
Жилка з цього, з м'ясом?
Угу. Только прям я подумала, що то Яйце.
Так, сюди додаю так. Сюди нам 2 ложечки борошна.
А туди олію можна було посипати.
А воно хай нагріється. Ну тут 50 грам борошна, так, на глаз.
Так, глаз це ось сюди.
І 2 ложечки майонезу.
Це я не очень люблю.
Ну, це для жирності. Так.
Все, я поїхала опять работать.
<laughs> Для жирності.
Для живності.
І для живності, і для жирності. І калапуцей. Угу. Угу.
Я як ота машинка, знаєш, така работаюча.
Не надо. <laughs> Як машинка.
Все, ми дійшли до однорідної маси. І зараз будемо таку ложку брати і так шмяк на сковорідку.
Як думаєш, солі хватить тут? Ти гарненько посолила? Поперчила гарненько? Поперчила точно гарненько, я бачу.
Недосол на столі, пересол на голові.
Да.
Кому не вистачає, ось сюди взяли, досипали. А потім вже оттуда ти його ніяк не забереш.
Не достанеш.
Треба щось іноді придержуватися цих.
Дивись, я тобі одну котлетку покладу, покажу. А дальше?
Одну на всю сковорідку?
Ні, ти будеш потім долажувати 10 чи 15.
Ага. Я буду вилажувати, коли світ відключать, да? І ждать через 4 часа, коли потім дожаряться мої котлетки.
Беремо ложечку і тако. Хоп. І формируємо таку котлетку овальну.
Ну, як відбивнушка.
Роби.
Беремо ложечку отак.
Можна додати, потім добавиш, воно ж не боїться.
А я боюсь.
<laughs> Да, так розплюскаєш.
І формируємо котлетку.
Овальну.
Овально.
Отак. Да, це круг, квадрат.
Оце овал.
Ага, еліпс.
А що? У мене чорний квадрат. Я хочу кругленьку котлетку, хочу овальненьку, хочу у формі ушок Мікі Мауса виложу.
Училась там.
Ну.
Аби щось друге від Мікі Мауса ми тут не виложили.
Що, допустим? От, ну, от.
По запчастях.
Мишку?
Розібрати. Ну, взагалі, да, в кулдомі дівчата.
Оце велика в мене вийшла, це тобі.
В кулдіму дівчат є мірочка, але ж ми робимо для себе так на глазик. Хоп, положили, так.
Ми щось дуже багато чого на глазик уже той ложимо, знаєш?
Ч-ч-ч, не спіши. Хай присмажиться.
Я хотіла подвинути ще одну.
Значить, у нас до відключення світла прямо остається лічені хвилини.
Але ми за лічені хвилини, собственно, це все і зробили.
Да.
Спортик був. 3 секунди брокколі зварилося.
Зварилося.
Філешечка рубанулася, якщо у вас хорошо рубало работає.
Анулося.
На глаз муки положили. Все, одним глазом муку витираєте, а другим глазом.
А на другу работаем.
А, пішла вода в хату, гля.
Взагалі, якщо у вас не буде, у нас просто світло, прям осталось 3 секунди до вимкнення. Бажано, щоб вони трошки постояли оце з борошном, напитало борошно клейковину, і вони тоді будуть менш розвалюватися. У нас просто реально немає времени, бо інакше ми або остались без котлет, або їли б сиру масу. Ну, гаряче сирим то не буває.
Не буває.
Я теж так думаю.
А холодного і так зараз везде мало. Ну, красоти які, ну.
Якщо не поворачують на другу сторону. Так, поки наші котлети досмажуються, ми будемо быстренько куштувати.
Щоб сказати вам, що таке, не шипи!
Не шипи.
І це я не котлеті.
Вилкой в глаз. Виколоть.
Не боюся тебе. Так, ну, перша броколі з котлетою пішла.
Опа. Так, хоп. І брокколі, і котлета.
Ну, от я не великий фанат броколя. Броколя. Антоніана броколя я не великий фанат. Но це достатньо вкусненько, і це, мені здається, вже можна і без гарніра.
Ну, можна і без гарніра.
Дві котлетки. Руслан!
О!
Я наїлась.
То як?
Блядь, я думаю, побачить коли-небудь, що я проговорював, що ці слова в одному реченні. Я і наїлась. Чи взагалі тобі не видно нічого ніколи? Це не той нож, яким я тебе можу. Ну ладно, що це доїмося.
Ну, ситна котлетка, да?
Угу.
Ну, я теж хочу сказати, що я ось одну доїдаю і вже так. Ще одну і повноцінний обід.
Я скажу, мені от одної, чесно, максимально хватило. І мені кажется, що, ну, більше мені і не надо, знаєш.
Да?
Хороша, от така ситна, хороша, вкусна одна. Мені вообще сильно понравилось.
Каже, більше однієї не треба. О, ребята, якщо вам так само більше одної не треба, як Ірочці, записуйте рецептик або приїжджайте в нас в КУЛДІМ. А з вами був Руслан Батон. Смачного всім, до зустрічі в КУЛДІМ!